Ось і все. Наша магнолійка лягла на землю м'ягесеньким, пухкесеньким, білесеньким ковриком. Все, лиса. Ще пару листочків, пару квіточок, і вона вже лягла на підлогу. Ось так. Так, ми їдемо на дачу. Виїжджаємо з гаража, їдемо на дачку. Наша тут купа сміття, бачите? Ніяк не вивеземо. Може, вже після свят. Приїхали на дачу. І дивіться, що зацвіло. Наші вишеньки, черешеньки зацвіли. Як гарно. Так, оце я зрозуміла вишня, а оце черешня. І та друга теж, мабуть, черешня. Ну, побачимо. Але її треба було зрізати, щоб вона вниз пускала, а вона тягнеться догори. І хто тепер залізе на самий верх?
Що ти кажеш?
Хто на самий верх залізе збирати то? Тож вони мають бути низенькі, треба зверху обрізати. На другий рік обріжемо, цього року не встигли. Хто ж тепер то наверх полізе? Я тобі скажу, яблунька така собі, бачиш? Вона вон тут повністю суха, тут тільки одна гілка, її треба зрізати. Бачиш? Недобре. Треба зрізати і посадити нормально. А в когось вон там така черешня чи вишня величезна, що до гори аж до неба росте. А оце що таке? Ото зверху над нашою дачею. Що це таке?
Не знаю.
Подивися.
Черемуха.
Та де? То то якась черешня чи вишня? Йди подивись ближче.
Таке як черешня.
Йолки-палки. Скільки тут того. Тут у нас два бузки будуть розцвітати. А тут якісь два кущі. Не знаю, що за кущі.
Ідемо подивимося, бо я бачу, що кущ не прижився, той, що ми садили. Чи виноград прижився і чи малина прижилась.
Я бачу, що ми вже запізнилися з присканням.
З бризканням, так.
Так.
Вже запізнились, треба було раніше.
То, то треба було тоді, коли ми е, хотіли.
Зразу.
Так.
Ну, а що, як в тебе робота і ти не хотів мене саму пускати на дачу? Якісь кущі.
Пам'ятаєш тиждень тому?
Ну.
Я казав, то остання шанса то зробити.
Та, та.
То вже буде пізно.
Ну так, не мали як поїхати.
А що ми не зробили?
Ну, бо не мали як. А, тоді був в суботу дощ, коли ти був вільний.
А, не мали? А, а ми потім. А ми їздили до дітей.
Так.
І я казав, вибирай, або ми то зробимо, або ми то не зробимо.
Ну. Що це за кущик цікаво, такий от маленький?
Ти хочеш сказати, що воно не прижилося?
Малина прижилася, а кущик ні.
То ще невідомо.
Відомо, відомо.
Ні, треба полити, воно ще може.
Ні, воно полите, дощ був сильний, воно полило. Ну, подивимося. Але малина, бачу, от прижилася раз.
Ага.
Ця друга прижилася.
Вон прижилося.
Ця прижилася. Тут ще невідомо. Невідомо, невідомо.
Вон прижилося.
Так, тут прижилася. Ця наступна, ця прижилась наступна, ця.
Та прижилася.
Ну, це невідомо.
Коротше, деякі, деякі поприживалися, а виноград?
Основне, що деякі поприживалися, і потім вони пустять свої корені, і будуть нові малини. Цей кущик такий цікавий, бобрик якийсь. Слухай, знаєш, що треба? Треба оці кущики гарно так постригти, щоб вони були рівнесенькі, такий чик. Виноград не прижився?
Невідомо. Не знаю.
Тут якась смородина, чи що це є, я не знаю.
То смородина, так. А ну.
О, смородина, дивися, маленька смородинка вже. Клас.
А то не знаю, чи це смородина.
Оце точно, дивися, бо, але невідомо, чи червона, чи яка. Бачиш, якимось такими поодинарними. Не гроздями.
Ну, але пахне смородиною.
Не гроздями, а одинарні такі ягодки.
То не смородина, Наталя, я не знаю, що це є.
А, може це агрус?
То агрос, походу.
Ну, бо бач, бо одинарними ягодками, от.
Але добре, агрос він колючки має.
Ну, може це не колючий.
Я не знаю, що це є.
А це що друге?
То не смородина. Це таке саме.
Ну, ясно.
Я не знаю, що то є, але. У тебе немає такої програми, що навів і воно показує, що це таке.
Нема, була безкоштовна, чуть-чуть попрацювала, я вже потім її не платила і видалила.
Так? Понятно. О, траву косити треба чи що?
Бачиш? Ну, а слухай, треба поставити на зарядку той акумулятор і подивитися, чи працює. Давай трошки підзарядимо. І треба покосити?
Чекай, я принесу оприскуватель сюди, але походу ми запізнилися.
Добре. А нашу? Ну так, ми вже все запізнилися. Цікаво, це виноград чи це просто оце?
Це просто. То не виноград.
Якийсь зелень.
Так, треба когось сюди запросити, щоб нам гарно постригли все. А це що за кущ? Не знаю. Не знаю, що це за кущ. Це якийсь сухий, треба його викинути. Посадити на його місце щось інакше. Повністю сухе дерево. Ну і тут випиляти оцю серединку, на що вона. Це теж не знаю, що це за дерево таке. І оцей кущ. Що тут за кущ, побачимо потім. Треба когось попросити, щоб нам прийшли і гарно постригли ті туї. Ну, тут повилазили квіточки, якісь такі. І там є ще якісь квіти. І тут вилізли якісь. Так що така ситуація, нас не було. Не мали як, був дощ, потім до дітей їхали. Ну, а вишні, черешні собі цвітуть. Ну і добре. Я тут знайшов косарку, і що вона працює? Та де? Ну, батарея розряджена, ну що ти говориш? Треба поставити на зарядку.
Ти поняв, батарея заряджена.
Ну.
Може, дві має бути обов'язково.
Ну, власне.
Як то включається?
Та тут, от. Ну, але то, то вона розряджена, став на зарядку. Та-та. Тут так, але то треба на зарядку ставити.
Так? Але добре, я то все розумію. Значить, треба дві батареї, щоб було.
Ну. Друга, на другу є місце?
Є.
Ну, то значить дві. Ну і все, заряд...
Так.
заряджай.
Чекай.
Ні. Не працює.
Тут ще щось треба.
Ні, нічого не треба. Нічого не треба, просто треба зарядити нормально батарейки. Уяви собі, коли він останній раз заряджав. Півроку назад як мінімум. Так що розслабся. Тикнув, може друга ще має бути. А друга подиви, чи заряджена. Ні. Скільки?
Заряджена?
Ціла?
Ну. Ну заряджена. Тільки як включити сам цей? Саму цю штуку?
Може тепер натисни на ті батарейки? На ті батарейки ще раз понатискай. На кнопку.
Я просто не знаю, як включити її.
Ну, то я думаю, що там, де, там, де ти включаєш, більше нема де. Ну, більше нема де, серйозно. Тільки тут.
Чекай, чекай.
Може, тут якийсь шнурок обірвався і бачиш, воно не тягне. Що, включив?
Я якось включив, тепер виключив і не знаю, як включити ще раз. Блін.
Ну.
Не знаю, як я включив.
Не розумію нічого. О. І що, косить? Клас, косить, дивись. Може, тільки передом треба, задом ні. Іди рядом, рядом, що ж ти пішов?
Та
О. Косить, клас. Постригло <laughs> чолочку. Цікаво. Воно стриже, правда?
Не включай.
Добре. А як тепер від'єднати ту сумку?
Власне.
О! Нічого собі, скільки трави, я думала, воно нічого не косить. Давай, викидай ту траву.
Чекай, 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 чекай.
Компост.
Стрийко, стрийко, стрийко. Е, поможи мені тільки там відкрити.
Тут ще трошки. Ой-ой-ой, як багато.
Власне, воно вже не Воно таке.
А от воно не мало куди.
Бррр, щось таке робило вже.
Ну ясно, за чому ми не могли.
Отлично.
Ну все. Туди, знаєш куди? Там, де він казав, що він там робить компост. Дивіться, яке гарне небо. Захід сонця і таке небо прекрасне. Все ми покосили і збираємося додому.
На другий раз докосимо.
Ну, от ми скопали. Досить так раз, два, три, чотири, п'ять метрів скопали.
Та воно би не косило, воно вам.
Ну. І завтра ще приїдемо, щось може посіємо. Наразі так. Будемо такі вузенькі грядочки робити, щоб не заважало, щоб не псувати цілу дачу. Треба буде купити якісь нормальні ножниці, такі великі, гострі, щоб оті кущі поз...
У нас є.
постригти. Гострі?
Їх підточили просто.
Так?
Так.
Ну то все, треба буде зробити так, щоб вони...
Тільки я вже не знаю, де вони є, то перекладалося сто разів.
Ну ясно. Так що ось така краса.
Треба буде знайти просто.
Які цікаві хмари так підсвічуються сонечком знизу, так якби хтось їх фарбою підмалював.